Пісня про те, що ми любимо, те, що ми знаємо, те, в що ми віримо, і те, що нас підтримує. Києве з любов'ю. Відкрили слова, там дві статті буде. Одна буде довоєнна, друга воєнна. О Києве з любов'ю промовляємо, Софії сняться золоті куполи. Знайшли. Зараз будемо співати. Танечка, вам присвячується, вам велика подяка. А, мало не забув сказати головне. Я не шоумен, не продюсер, але по життю мені везло. Я під час творчих вечорів виводив на сцену трьох світових зірок. Перша Вія Артмане, кіно, друга Олена Потапова, балет, і третя Галина Яблонська, театр. Сьогодні в нас молода наша зірка, я не перебільшую, і так, щоб тільки не перехвалити. Але, Тетяна, ще раз дякуємо, що ви нас зібрали. Дякуємо за ваш талант, за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу красу, за ваш патріотизм, за ваш позитив, який ви несете людям. А також треба подякувати організаторам цієї сьогоднішньої зустрічі, подякувати академії. Олександр, я подумаю, може, я прийду вчитися.
О.
Все, друзі, тоді Київ з любов'ю, Київський марш. З часів славетних Кия, Щека і Хорива, і сестри їх Либідь, мов з квіту і роси, на схилах над Дніпром, мов птах розправив крила, постало наше місто навіки. І скільки б ор чужинців, коли б тут не з'являлось, їх всіх сметали хвилі, Славутича ріки, твоє життя і спокій навік оберігають князь Володимир, Архангел Михаїл. О Києве, з любов'ю промовляєм разом, Софії сняться золоті куполи. О Києве, тебе оберігають твої святі сучасники твої. О Києве, і гомін твій Хрещатик, і Бессарабка, і Андріївський узвіз, Поділ і гідропарк, і київське Динамо назавжди в серці пам'яті моїх. Поділ і гідропарк, і київське Динамо назавжди в серці пам'яті моїх. Завжди велося так, аж з Ольги Ярослава, що мудрістю й відвагою наш град не зубожів. Живи в віках наш Київ, хай чистим буде небо над схилами Дніпра на всій землі. О Києве, з любов'ю промовляєм разом, Софії сняться золоті куполи.
О, Києве, тебе оберігають твої святі сучасники мої. О, Києве, і гомін твій Хрещатик, і Бессарабка, і Андріївський узвіз. Поділ і гідропарк, і київський Динамо назавжди в серці пам'яті моїх. Поділ і гідропарк, і київське Динамо назавжди в серці пам'яті моїх. Слава Києву, слава Україні! Дякую.
Ну що ж, дуже дякую.